Ми знаємо, як важко знайти хороший візочок за приємну ціну. Знайомтесь, El Camino Persona. Бюджетна, але продумана до дрібниць. Унікальний малюнок на капюшоні, адже це візочок, що точно виділяється. Що ви отримаєте в комплектації за таку вартість? Люлька та адаптери для неї, прогулянковий блок, який ж легко та швидко змінюється, одна покупка на декілька років, додатковий матрасик для пеленання, стильна сумка для мами, дощовик та москітна сітка, чохол на ніжки, який хід завдяки хорошій амортизації, ідеально для наших доріг. Передні колеса поворотні з фіксацією, задні великі, за рахунок цього візочок проїде по будь-якій дорозі. Простора люлька, комфортна навіть взимку, місця вистачить для теплого конверта, регулювання спинки та підніжки, зручна для малюка на будь-якому етапі зросту. Великий капюшон з вентиляцією, захистить від сонця та вітру. Місткий кошик для покупок без проблем помістить все необхідне для мами і малюка. Легко складається і поміщається в багажник звичайного авто. El Camino Persona – це саме той варіант, коли ви отримуєте максимум функцій за доступною ціною. Коляска вже доступна в Лолідолі. Приходьте, тестуйте або замовляйте онлайн. Ми допоможемо обрати найкраще для вашого малюка.